Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про повню, про повний місяць, який виповниться у понеділок, 12 травня о 19:58. Повня. У цей час розквітає емоційність, здібність зосереджуватися зменшується. Повню люди здібні переоцінити свої здібності та можливості, і тому збільшується кількість зроблених помилок. Люди стають самовпевненими. Повня – це період психічної нагрузки. Це особливо замітно у неврівноважених людей. Люди в цей час стають більш схильні до навіювання, до гіпнозу, стають роздратованими та живуть почуттями, а не здоровим глуздом. Краще всього остерігатися ситуацій, де переважає психічна нагрузка. Та краще відкласти прийняття важливих рішень до кращих часів. У ці дні треба більше відпочивати як фізично, так і психічно. Якщо ж новий місяць – це момент з'єднання сонця і місяця, то повний місяць – це опозиція, протистояння. У цей час місяць має найбільшу дію на все живе, оскільки звільняється від сонячного впливу. Чутливі люди, особливо жінки, раніше за інших відчувають наближення повного місяця. У них з'являється душевне занепокоєння і фізичний дискомфорт. Вони впадають то в безпричинну апатію, то в незрозуміле збудження. У повню сонце і місяць перебувають у фазі найбільшої конфронтації. Звідси максимальна неврівноваженість та непередбачуваність поведінки. Повний місяць діє 4 дні. Це 2 дні до та 2 дні після фактичного настання повного місяцю. Повний місяць може відбутися і в 14, 15, 16 добу, і навіть у 17-й місячний день. Що стосується здоров'я, то важливо пам'ятати, що в повний місяць – це найнесприятливіший день у місячному місяці стосовно здоров'я. У цей день трапляються отруєння, оскільки має місце стопроцентне засвоєння лікарських, наркотичних засобів та алкоголю, і як наслідок сильніше проявляється їхня побічна дія. День повного місяця також травмонебезпечний, оскільки невитрачена енергія стає некерованою. Тому рекомендується уникати свят, вечірок, переїдання, надлишкового фізичного навантаження і будь-яких енергетичних втрат. У багатьох починається безсоння, у психічно неврівноважених людей загострюються нервові хвороби.
Збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, актів насильства та злочинності. Натовп стає некерованим. У повний місяць бажано відмовитися від операцій, оскільки вони супроводжуватимуться великими крововтратами. Рани загоюються погано і одужання після операції настає повільно. Загострюється сексуальність та чутливість. Унаслідок цього відбуваються великі енергетичні і дуже небезпечні втрати. Інфекційні захворювання починаються вранці у повний місяць. Повня – один із складних моментів місячного місяця. У цей час організм переходить від вдиху до видиху. Тобто енергія, яка вливалася в організм у першу чверть, у повню буквально розпірає організм із середини могутня хвиля енергії, яка рветься на поверхню і піднімає із глибин нашої душі та психіки все те, що там давно лежало недоторканим, і хороше, і погане. У повню організм витримує гігантську нагрузку, і саме тому в повню так легко втратити контроль. Тут уже не до контролю, коли ми готові луснути, як повітряна кулька, під напором енергії, яка рветься назовні. Саме в цей час люди, які схильні до неврозів, загострюються нервові розлади. Люди дратуються, сваряться по дріб'язкам, та страждають від безсоння. У повню вельми корисна однодневний піст, саме тому, що наш організм дуже гарно засвоює всі речовини, а серед них і багато різних штучних добавок, яких повно в наших продуктах харчування. У цей день у тканинах нашого тіла скоріше накопичується вода, розм'якшується з'єднана тканина. Видужування після операції проходять тяжче, рани сильніше кровоточать. При вивченні наслідків прививок впевнилися, що прививки не варто назначати на останні 3 дні перед повнею, а тим паче на саму повню. Важливо, крім того, поводитися із привитими дітьми у перші декілька днів так, ніби вони пережили хворобу, знизити навантаження і поберегти їх від застуди. Любі мої, діток завжди треба берегти і від застуди, і від усього поганого. Любі мої, незважаючи на те, скільки нашим діткам років, молімося за них, молімося особливо за тих, які захищають нашу батьківщину. Нехай вони нам вернуться додому живими, здоровими і неушкодженими. А на цьому все. З вами була бабка Люся. Я вас люблю. Побачимось, побалакаємо.